Доброго дня, шановні колеги! З вами знову Олександр Лущенко. Сподіваюсь, ви дивилися моє попереднє відео про декоратор у JavaScript, паттерн програмування. Якщо ні, то подивіться, будь ласка, сьогодні я хочу побалакати про два оператори, навчити їх вас розрізняти і використовувати. Це оператор rest та оператор spread. Давайте ми почнемо з rest і покажу одразу приклад. Хай у мене є функція, та, яку я використовував у відео про декоратор. А єдина різниця, я використовую її там у вигляді стрілочної функції, тут я буду її використовувати у вигляді звичайної класичної функції. Return A плюс B. Я не знаю, що тут можна ще коментувати, це працює без будь-яких проблем. Sum, наприклад, чотири, п'ять. Дивимося, запускаємо node app точка J S і отримуємо суму двох чисел дев'ять. Все добре, але якщо я зміню кількість аргументів, які передаю у функцію, то моя функція буде ігнорувати третій аргумент. Якщо я зменшу кількість аргументів, які я передаю у функцію, то отримаю not a number. Доволі печальна ситуація, як же мені зробити цю функцію більш універсальною? Все доволі просто. Ми можемо, якщо ви, от якщо я таку задачу поставлю починаючому розробнику, який там пройшов декілька уроків по JavaScript, він скаже: відповідь – масиви. Так, дійсно, можна передати масив і потім класичний варіант знаходження суми масивів let s дорівнює нулю. Далі циклом або будь-яким ітератором ми перебираємо масив нуль і менше, ніж a крапка length і плюс плюс. S плюс дорівнює A і T. Ось таким чином. Мені не дуже видно клавіатуру, тому я трохи виглядаю за неї. Ось таким чином. Ну і, звісно, я повертаю S. Є. А якщо я все коректно написав, то тепер я можу передати масив будь-якої довжини і отримати адекватну відповідь. Ось ви бачите дев'ять, тобто все класно, добре працює. Навіть якщо я шість напишу сюди, навіть якщо я передам просто чотири, ось таким чином, все це буде працювати. Але навіть якщо я передам пустий масив, його сума дорівнюється нулю. Але є маленька проблема. До речі, можна писати console clear і не морочити собі мозк. Але є маленька проблема. Яка? Проблема в тому, що якщо я використовую масив, то спроба передати числа, як я це робив раніше, console clear трохи поганить виклик, є ось таким чином.
виконується некоректно. Тобто тепер я втратив можливість передавати просто числа, перелік чисел через кому і отримую некоректний результат. З масивом працюю або так, або так. Це дуже незручно. Що ж можна зробити? Для того, щоб вийти з ситуації, можна використовувати оператор rest. Оператор rest виглядає як три крапки і дозволяє об'єднувати значення, які йдуть після нього. Що ми маємо, якщо зробимо ось тут три крапки? Подивіться, будь ласка, на результат. Ми отримали коректний результат. Що ж у нас буде лежати у аргументі А? Таким чином, ми отримуємо з вами масив аргументів. Ось таким чином об'єднані. Тобто ось ці числа були об'єднані у масив. Якщо я змінюю кількість чисел, наприклад, ось таким чином, додав п'ять, ви бачите, все коректно працює. Якщо я зменшую до одного елемента, все коректно працює. Якщо я повністю прибираю аргументи, теж коректно працює, тобто помилок немає. Хоча, звісно, якщо масив пустий, можливо якось повідомлення передавати, але це залежить від таски. Тобто оператор rest виглядає як три крапки і дозволяє об'єднати значення, які йдуть після нього, у масив чи об'єкт. Це важливо. Чому? Тому що в залежності від того, що ви хочете туди покласти, ви зможете цим оперувати. Я зараз покажу. Але виникає питання: добре, це працює одинадцять, двадцять два, тридцять три. А що ж буде, якщо мені треба передати не однорідний масив аргументів, а ще якийсь, наприклад, аргумент, який будемо, хочемо виводити, наприклад, повідомлення. Result. А якщо я просто допишу його у кінці, то отримаю ось таку проблему. А, хоча по факту код повинен був припинитися з помилкою, тому що операція додати математично до рядка не повинна примінятися. Але це в TypeScript було б нормально. А тут у нас все зліпило, що було. Добре, як же вийти із цієї ситуації? Якщо вам треба передати якийсь аргумент, який ви не хочете зліпляти за допомогою rest, то пишіть його на початку ось таким чином. Тепер все буде працювати. Ось тут ми пишемо аргумент message, наприклад. І тепер ми можемо його використовувати ось таким чином. Console log. Спочатку message, а потім результат. Можемо вивести у консоль. Дивимось. І як бачите, все працює. Тобто ніяких проблем немає, якщо вам потрібно декілька аргументів. Добре.
З цим ми розібралися, тобто оператор rest дозволяє зліпити значення у масив чи об'єкт, а і використовувати це ми можемо, наприклад, у аргументах функції робити її більш універсальною. Але це ще не все, де можна використовувати оператор rest. Хай у мене буде два масива. Масив const A у мене буде дорівнюватися, ну, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість. А, а масив, а, ні, давайте не A, B, C, давайте так, R, ось так. Здається гарно. А тепер я можу зробити ось таким чином. Const. Далі написати ось так A, B, три крапки C. І дорівнює R ось таким чином. Що ж ми отримаємо? Дивимось у консоль. Що лежить у А, кома, що, крапка з комою, що лежить у Б і що лежить у С. Я зробив їх ось таким чином окремо, щоб було зрозуміло. Подивіться, що відбулося. Ми з вами е, зробили наступне. У константу О А попало перше значення, у константу Б попало друге значення, а все інше зліпилося і попало у константу С у вигляді масиву. Тобто ми можемо використовувати ось такий синтаксис для того, щоб розібрати масив по елементам. Причому це можуть бути як елементи прості, тобто числа, рядки, так і структуровані, тобто масиви чи об'єкти. Якщо ви знайомі з React, то ви будете цей синтаксис постійно використовувати, запам'ятайте його. Але це ще не все. А якщо ви працюєте з React, то ось ця деструктуризація, а ця операція називається деструктуризація, тобто ми розбираємо масив на елементи. Причому деякі елементи ми групуємо. Ось ця операція, оператор rest і деструктуризація може виконуватися із об'єктом. Давайте ми зробимо класичний пример, приклад мас... об'єкт, user об'єкт. Звісно, об'єкт, що там буде? Name, дуже поганий ключ, але, але можна використовувати, хоча й будуть попередження. Далі, age, наприклад, п'ятдесят п'ять, далі там паспорт, хай буде якийсь там ось такий. А далі city, де він живе. City, де він живе, хай буде Лондон. А, зі шкільного курсу ми пам'ятаємо, не перейматися, що пишу з маленької літери, при виводі відформатуємо. Добре, що я можу зробити? А зробити я можу наступне. Я можу виконати деструктуризацію цього об'єкту const. І зроблю ось таким чином name, кома, age. І записую сюди user.
Тепер чому name погано? Console log name. Ви бачите, попереджає, що це не дуже гарно. І console log other. Ось таким чином. Що там буде? А буде в нас наступне. У нас буде в name лежати Alex, тобто ось ця частина, а в other все, що останеться у об'єкті. Тобто ось оця вся частина. Таким чином, ось така деструктуризація об'єкту у нас працює доволі просто. В аргумент name, константу name, попадає перший ключ, во все інше, все, що осталося. За допомогою оператора rest ми зліпляємо все інше у об'єкт. Тому що цей елемент теж є об'єктом, тому що ми поставили такі е, фігурні дужки. Добре, я думаю, ви побачили, і в React ви будете постійно з цим працювати. Але це ще не все. Три крапки — це не тільки rest, це ще і spread. Він робить те ж саме, але в іншу сторону. Якщо оператор rest у нас поєднував значення, то оператор spread роз'єднує значення. Тобто const n один масив дорівнює двадцять два, тридцять три, сорок чотири. Давайте я напишу console log і напишу три крапки n один. Що ми з вами будемо мати? Ми з вами будемо мати ось таке ось. Просто числа, які були перелічені. Не дуже зрозуміло, не дуже гарно. Покажу ось такий приклад. ен два буде дорівнюватися вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять. А тепер я зроблю наступне. Я зроблю масив const foo, давайте комбі, який буде виглядати наступним чином. Три крапки ен один, три крапки ен два. Що ми маємо? В результаті ми побачимо, давайте ми виведемо цей масив у консоль, ми побачимо, що оператор spread розібрав масив ен один по елементам і передав сюди. Те ж саме він зробив з масивом ен два. І по факту ми маємо ось такий масив елементів, в які входять значення з першого масиву і з другого. Тобто я виконав розбір ось цих масивів на частини, на елементи, і ці елементи записав уже у комбі. У такому випадку три крапки називаються оператором spread, тобто вони розбирають. Ну і звісно, це ми можемо використати як для масива, так і до об'єкта. Як бачите, це вже трохи цікавіше і операція зворотня той, що ми отримували в rest. Добре. А де ми можемо це використовувати? До речі, давайте зробимо невеличкий експеримент. Ось тут у мене буде два однакових масива. І що ми побачимо? Ми побачимо, що в нас елементи подвоїлися. Тобто Результуючий масив містить ці елементи і ще раз ці елементи. Ось ми бачимо. А якщо я зроблю ось таким чином, то ми отримаємо, звісно, об'єднання цих масивів, але спочатку будуть і ці оці елементи і оці. Ну і, звісно, тут можна використати декілька разів операцію ось таким чином. Тобто елементів просто стане більше. Це наштовхує на мисль, що оператор spread можна використати для того, щоб створити копію масиву. Ми знаємо, що якщо ми просто напишемо ось так, то копію масиву ми не отримаємо. Ми отримаємо один масив, на який буде ссилатися константа ен один і copy R. Ну і звісно, якщо ми будемо вносити зміни у ен один, то в copy R вони теж будуть вноситись. Тобто ось така операція не копіює масив, а просто створює посилання на один і той же масив. Але якщо я напишу ось таким чином, використаю оператор spread, то я отримаю копію масиву ен один, і це вже буде незалежна копія, яку можна використовувати. Звісно, питання зробити копію масивів, ми можемо перевірити, що це різні масиви. Ви бачите, значення ті ж самі, але вони не рівні, не дорівнюються один одному. До речі, краще таким чином. А, тако, таким чином ми можемо зробити за допомогою оператора spread копію масива, і все буде добре, все буде працювати без будь-яких проблем. Але я сказав ще одну річ. А, я сказав наступне, що оператор spread можна використовувати як з масивами розбирати, так і з об'єктами. А, давайте спробуємо подивитися з об'єктами. У мене є об'єкт user. Давайте я створю об'єкт const object, який буде містити якийсь там foo, яке буде дорівнюватися сімдесят сім, і bar, яке буде дорівнюватися вісімдесят вісім. А використаю оператор spread. Здається, result я не використовував. І напишу ось так user, object. Що я отримаю? Result. Що я отримаю в такому випадку? Подивіться, будь ласка, я отримаю об'єкт. Давайте я трохи підніму. Ось такий, який буде містити поля і значення з об'єкту user, який буде містити поля і значення з об'єкту object. Тобто, по факту, я поєднав ось ці значення. Але перед поєднанням я розібрав об'єкт user і я розібрав об'єкт object на записи. Таким чином, оператор spread тут використовується для того, щоб розібрати об'єкти, а ось цей ось оператор використовується для того, щоб поєднати їх у єдиний об'єкт. Це теж дуже зручно і це теж економить багато часу. А, супер, але це ще не все. Давайте ми Повернемось до ось цієї функції, яку я показував, функція сума. Я приберу, приведу її до першого вигляду, як вона була. Ось таким чином вона виглядала. І, звісно, працювала без будь-яких проблем. Можна запустити, я ще раз запущу цю функцію ось тут в самому низу, для того, щоб продемонструвати, що все працює без будь-яких проблем. Єдине, що result треба прибрати. І ось я отримую результат. Супер. Але на самому початку я сказав, що початківець би її писав за допомогою масиву, тобто додав би ось такі дужки. І подивіться, будь ласка, що відбудеться. У нас задача працює некоректно функція. Тобто, за допомогою rest ми написали функцію, яка працює без будь-яких проблем, з будь-яким кількістю аргументів. Але як тільки ми перейшли на масив, все зломилося і отримали ось такий ось гарний рядочок. Чи можемо ми самі собі допомогти? Ми з вами знаємо, що є оператор spread, який дозволяє розібрати об'єкт чи масив на елементи. Якщо я напишу ось таким чином, то подивіться, будь ласка, у мене знову все працює. Причому я можу передати як масив, попередньо розібравши його на частини, так і просто значення без квадратних дужок. Все буде працювати. Ось такий синтаксис трохи мене ну, бентежить, не дуже його люблю. Const p дорівнює ось такий масив. Давайте я так напишу. Ну, не знаю, мені так просто приємніше там. одинадцять, двадцять два, тридцять три, сорок чотири хай буде. Ось так. І ось тут от передам цей масив P. Все, тепер все працює, все добре, ви бачите, результат виводиться. Ось таким чином підведемо невеличке завершення нашого уроку. Три крапки – це spread або rest, залежить від того, як ви його використовуєте. Якщо ви роз'єднуєте масив чи об'єкт, то це оператор spread. Якщо ви поєднуєте значення у масив чи об'єкт, то це оператор rest. І це універсальний оператор, який я рекомендую використовувати. З вами був Олександр Лущенко. Якщо було корисно, ставте лайк, коментуйте, я відповім. І ми скоро з вами зустрінемося на наступних уроках.
From the stars down to the quarks, we're the geeks who light the sparks.
Бувайте!